Ну, а що ж тут такого? Ну, це нормально, всі ж так живуть. Люба моя, якщо ти думаєш, що це нормально жити в постійній напрузі, не давати собі відпочивати, боятися висловлювати свою думку, боятися сказати «ні», перше, що треба зрозуміти, що це не є норма. Це не значить, що з тобою щось ненормально, що це ти ненормальна. Ні, це означає, що цей стан ненормальний і поведінка ненормальна. Нормально – це коли ти даєш собі право відпочивати, можеш розслабитись, не боїшся висловити свою думку. Оце є норма. Це та норма, до якої варто прагнути. І треба в першу чергу розбиратися з тим, а які мої установки дають мені таку поведінку. Чому я думаю, що не можна відпочити? Чому я забороняю собі сказати зайве? Чому я взагалі не дозволяю собі проявлятися? Подумай, а які установки заважають тобі?